Добрий день, вітаю всіх присутніх. Запрошуємо вас на брифінг представників Донецької облдержадміністрації, Донецької обласної військової адміністрації. І я представляю сьогоднішніх наших спікерів. Це начальник департаменту соціального захисту населення Пожарський Дмитро, начальник відділу департаменту з питань цивільного захисту населення Петлін Дмитро та начальниця служби у справах дітей пані Юлія Рижакова. І за традицією починаємо з Юлії Рижакової. Прошу вас, пані Юлія.
Доброго дня, шановні присутні. На території Донецької області підконтрольній українській владі залишається перебувати 15 211 дітей. На території активних бойових дій 8 дітей. У шести населених пунктах чотирьох територіальних громад, де оголошено обов'язкову евакуацію в примусовий спосіб з батьками, особами, що їх замінюють, іншими законними представниками, залишається перебувати 1603 дитини, 1264 сім'ї. В Лиманській територіальній громаді у селі Лозове залишається одна дитина, одна сім'я. В Добропільській міській територіальній громаді у місті Добропілля залишається 7 дітей, 5 сімей. В Криворізькій сільській територіальній громаді загалом залишається 13 дітей, 8 сімей. Та в Дружківській міській територіальній громаді у місті Дружківка залишається 1582 дитини, 1250 сімей. За цей тиждень було евакуйовано загалом 156 дітей, 119 сімей. З Лиманської міської територіальної громади загалом евакуйовано 8 дітей, 5 сімей. З Добропілля, Добропільської територіальної громади евакуйовано 9 дітей, 9 сімей. І з Криворізької сільської територіальної громади евакуйовано загалом 8 дітей, 5 сімей. З міста Білозерська Білозерської міської територіальної громади евакуйовано 5 дітей, 5 сімей. І з міста Дружківка Дружківської міської територіальної громади евакуйовано 126 дітей, 95 сімей. Евакуація триває. Якщо будуть питання, задавайте. Дякую.
Добре, дякую. Наступного послухаємо пана Петліна Дмитра. Прошу.
Доброго дня всім присутнім. Тривають евакуаційні заходи з території підконтрольної українській владі Донецької області. І станом на вчора евакуйовано у нас було вже більше 1 мільйона 298 тисяч осіб цивільного населення, з яких 198 тисяч – це діти і більше 47 тисяч – це особи з інвалідністю. За прошедший тиждень, минулий тиждень евакуйовано більше 4 тисяч за межі області, евакуйовано більше 4 тисяч осіб цивільного населення. І станом на вчора на вечір в межі області у нас залишається близько 210 тисяч осіб цивільного населення. Що стосується зон активних бойових дій, то це 20 громад, то там близько 18 тисяч осіб, якщо точно 17 900 залишається.
Статистичні дані такі у нас, тому вкотре призиваємо евакуюватися, поки у нас ще є така можливість, вважаючи на те, що заходи тривають, а евакуаційні маршрути у нас все небезпечніші стають. Тому приймати рішення потрібно вже зараз. Будь ласка, будуть запитання, відповім.
Дякую. Пожарський Дмитро, прошу вам слово.
Доброго дня. <clears throat> Триває розселення наших евакуйованих донеччан, які евакуються за допомогою наших транзитних пунктів. І сьогодні вони тривають. Сьогодні у нас люди відправляються на безкоштовне розселення. Вже відомо про 10 людей, які сьогодні через 2 години сядуть у поїзд і поїдуть до Рівненської області, до громади, їх зустрінуть. Всього ж з моменту нашого останнього брифінгу ми розселили 110 людей, з них 32 маломобільні людини і людини з інвалідністю та 7 діточок. Також сьогодні у нас 4 людини, з них 2 дитинки, вони евакуюються за допомогою організації Save Ukraine до Вінницької області, у село Вовчинець. Вони там будуть проживати в дуже комфортних умовах у нашій партнерській організації в МТКП, яке було тільки відремонтовано. Якщо говорити, що ми з початку року, то з початку року ми за сприяння приймаючих областей розселили 2418 людей. З них майже 400 дітей та 614 маломобільних осіб та дітей з інвалідністю. Працюємо щодня, розселяємо. У нас зараз, сьогодні у нас 4 евакуаційних поїзда. Ну, на розселення, відповідно до урядового рішення, ми веземо до Рівненської області наших людей. Якщо комусь треба добратися, у нас сьогодні поїзд йде і в Одесу, і на Львів 2 поїзди їдуть, і евакуюємо, і на Рівненщину, допомагаємо всім, кому це потрібно. Якщо треба вам розселитися, не вагайтесь, вам треба просто звернутися до своєї військової адміністрації або до облдержадміністрації на нашу гарячу лінію кол-центру цілодобового. І вам допоможуть вас розселяти в більш безпечному регіоні, де ви будете проживати спокійно, отримувати весь спектр послуг, які надає держава, без постійних взривів, бабахів і всього, що відбувається у нас, на жаль, в області. Тому долучаю до своїх колег і дуже прошу всіх зважити на це, що попереду зима, попереду опалювальний період, погіршення погоди. І зважтесь на те, що якщо у вас є діти, у вас є маломобільні люди у вашій родині, то давайте ми вас спокійно зараз поки планово евакуюємо, щоб не втрачати документів, щоб ви не втрачали здоров'я і щоб ви спокійно собі мешкали у більш безпечному регіоні.
І отримали всі послуги. Дякую.
Дякую. Є питання уточнення? У мене є до пана Петліна. Ви сказали, 150 тисяч чи 200 там якось прозвучало, я не дочула. Залишається на території області осіб.
210.
А, 209.
210 тисяч залишається на підконтрольній.
Ага, все, почула. Є запитання ще до наших спікерів? Угу.
Так, у мене є.
Пані Оля, прошу.
Дмитра Пожарського, добрий день. А підкажіть, пожалуйста, будь ласка, чи є у вас дані про кількість людей одиноких, якими от опікуються соціальні працівники? Скільки їх наразі залишається в Донецькій області? І свого часу ви казали, що ці люди не дуже охоче зголошуються виїхати, хоч як їх і вмовляють. Чи помінялась зараз тенденція у зв'язку з загостренням ситуації? Дякую.
На жаль, тенденції не змінюються. Люди, вони прив'язані своїми корнями до проживання в своїх оселях, і це нас не може бентежити. Наші соціальні робітники кожного дня до них відвідують вдома, вони їх просять: давайте ми вас евакуюємо, давайте ми вам допоможемо з розміщенням, вас перевезуть, розмістять, це буде абсолютно безкоштовно. І на сьогоднішній день таких людей в області проживають на сьогоднішній ранок, давайте уточню, 1364 людини, з яких на сьогоднішній ранок, на жаль, жодна людина не погоджується, щоб ми її сьогодні приїхали і забрали. З цієї кількості людей, які є, обмірковують у разі різкого і дуже погіршення безпекової ситуації, це 359 людей. Всі інші люди категорично поки що відмовляються, навіть якщо погіршиться ситуація. Тому робота ця ведеться, пояснюємо, показуємо, на прикладах показуємо, як розмістилися маломобільні люди. На жаль, вони не погоджуються. Ну, буквально вчора ми от вивезли з Дружківки три маломобільні особи. Вони на сьогоднішній день знаходяться у транзитному центрі «Океан Добра» у місті Дніпро. Тобто сьогодні зранку вивезли. Сьогодні зранку повинні були вчора, але вивезли сьогодні зранку. Вони вже в «Океані Добра» у місті Дніпро, і найближчий час за сприяння Волинської області ми цих трьох людей розмістимо в відповідних закладах Волинської області. Тому робота триває, щоденна, тяжка робота, щоб умовити людей. Залучаються і психологи, залучаються і представники благодійного сектору. На жаль, вони поки що не погоджуються.
А підкажіть, будь ласка, чи є такі ситуації, що ось соціальний працівник, ну, соціальна працівниця вже розуміє, що треба їхати, вона не може з безпекових питань знаходитись в цій громаді і ходити до тієї людини. То як вирішується це питання? Вона прив'язана також до неї, що вона може виїхати, а потім за обслуговуванням щось вирішується? Ну, то виходить, що ці люди теж страждають, ну, соціальні працівники.
Ну, давайте так, відповідно до законодавства є закон України про соціальні послуги. Там зазначені основні принципи надання соціальних послуг. І ось одним із основних принципів надання соціальних послуг є безпека. На жаль, у нас, ми говорили Ярова, у нас під час отримання пенсії для своїх підопічних у Яровій під обстріл попали два соціальних робітника Лиманського територіального центру соціального обслуговування. На жаль, один соціальний працівник загинув, інша отримала поранення. Тому ми зважаємо на те, що є можливість, ми вмовляємо евакуюватись до останнього, щоб допомогти людям. Якщо ж вже безпекова ситуація не дозволяє вийти, там тривають вже активні воєнні дії, то допомагає нашим маломобільним, які там залишилися, це військові адміністрації, які в спеціальній захисній одязі, да, там бронежилети, каски, вони привозять гуманітарну допомогу цим людям, якщо вже туди не можуть попасти безпечно соціальні робітники.
А таких ситуацій багато? Вибачте, будь ласка, останнє питання. Таких ситуацій багато чи ні? От що ви кажете, що, ну, до місцева влада більше починає опікуватися такими людьми.
Місцеві територіальні центри – це і є місцева влада. Просто соціальний робітник, у нього нема таких засобів, розумієте, вони не навчені працювати в умовах активних воєнних дій, які тривають, наприклад, в містах Часів Яр, в містах Сіверськ, в селах поряд з Соледаром. Ось і там вже допомогу надають представники або силових відомств, або військових адміністрацій населених пунктів. Якщо це дозволяє безпекова складова. Ще раз говоримо, що тривають активно, вмовляємо до останнього. І всі бачили відео маломобільної жінки в Костянтинівці, коли до неї приїхали волонтери, вона лежача абсолютно, сусідів не залишилася, вона на них палицею ще замахувала, що вони до неї приїхали її евакуюватися. Це було відеосвідчення того, ну, що вмовляємо, працюємо, наші поліцейські, дякувати їм, працівники ДСНС, вони вмовляють також постійно в таких умовах. Вони ризикують і волонтери, і всі, вони ризикують своїм власним життям і здоров'ям, щоб вивезти таких людей. Но, на жаль, не всі погоджуються.
Дякую.
А можна уточнити? Скажіть, будь ласка, оцей випадок, коли працівниця соціальна працівниця загинула, а друга поранена була, це давно було вже? Чи коли?
Це обстріл Яровий останній.
Ось тоді, да?
Да.
А ще скажіть, будь ласка, ви назвали цифру, що на сьогодні 1364 людини – це саме одинокі маломобільні? Тобто через кому?
Це одинокі маломобільні та умовно одинокі, в яких там поїхали рідні, да, рідні за кордоном. Ми говоримо про таке населення. Якщо вони з рідними, це ситуація намного проще, тому що в них є хто за ними доглядає, хто їм допомагає. Ми говоримо про тих людей, які залишились наодинці під час війни, яким потрібна допомога саме від держави, від органів влади.
Тобто одинокі і умовно одинокі залишилися самі, да, і маломобільні.
Ну, вони не залишилися самі, <laughs> ними опікуються зараз військові адміністрації, вони без рідних людей.
Ну, я маю да, на увазі, я маю на увазі рідних немає, отак от.
І без рідних людей, да, вони не залишились самі наодинці.
Доглядальників, які поруч.
Ні, ну я розумію, для того ж соціальні працівники там і є. Я маю на увазі рідні люди.
Да, це на території Донецької області, у всіх громадах підконтрольних українській владі.
Ага, ясно, дякую.
Я також долучаюся до закликів наших спікерів і усіх посадовців різного рівня до евакуації. От ми щойно говорили про всякі випадки кричущі такі, коли люди відповідальні особи приїжджають евакуювати, а їх там виганяють з хати чи там палками, палицями виганяють. Таке інше. Теж вразив такий випадок, що син врятував свою матір, <laughs> але йому довелося долати 30 кілометрів тачку її вести. Я так розумію, що цю жінку закликали раніше до евакуації, але вони дочекалися до того, що її хату розбомбили, і от вони тоді змушені були виїхати. Я розумію, що це було б набагато простіше і тому чоловікові, її синові, цієї літньої маломобільної жінки не довелося б таким чином долати цей такий страшний шлях, бо є купа випадків такі, ну, купа, є випадки, коли просто те саме, ну, дронами вбивають тих, які людей, цивільних мешканців, які намагаються евакуюватися з небезпечної зони. Тобто є можливість, потрібно евакуюватися і дослухатися до цих закликів. Ну, звісно, є такі, які, ну, їх ні за що не можна, так, знаєте, завантажити там, перевести в інше безпечне місце. Ну, але коли є можливість дістатися більш комфортно чи там, скажімо, безпечно, то треба це робити. Ще є питання, бо я трошки <laughs> так емоційно включилася в наш діалог. Прошу ще.
А ще таке уточнення. Ну, <clears throat> Дмитро Петлін сказав, що 20 громад у зоні активних бойових дій, і там знаходиться наразі 17 тисяч 900 людей. А дітей, це так, як сказала пані Юлія, 10, да, залишається у зоні активних?
8.
8.
А?
8.
8 у зоні активних бойових дій.
8.
8, так.
8, все.
Це одна дитина в Лиманській громаді і 7 дітей в Добропіллі.
Ага. Дякую, дякую, дякую.
Дякую. Питання ще є? Тоді будемо завершувати наш... Можна, так.
Можна, якщо ні у кого нема питань.
Та
Тут трохи таке питання, воно не стосується евакуації, але воно стосується соціального захисту дітей. Я хочу трохи доповісти. Дивіться, з самого ранку сьогодні в мережі, сьогодні день усиновлення, але у нас така неприємна трохи ситуація, коли сьогодні з самого ранку в мережі шириться така інформація, пост в Фейсбуці з такою гучною назвою, як «Важили 8 кілограмів у 13 років. Історія прикутих до ліжка братів із Покровська, які понад рік виживали під опікою 10-річної дитини». Я хочу трохи внести корективи до цієї інформації, яку публікують в засобах масової інформації, перепощують статтю в «Українській правді» щодо цієї ситуації. Дивіться, ця інформація про родину. Дійсно, є родина, але, по-перше, інформація недостовірна, тому що родина перебувала не в Покровській, а в Білозерській міській територіальній громаді. Це інформація про родину, яка складається з мати і трьох дітей. Дві дитини мають тяжку вроджену тяжку форму дитячого церебрального паралічу та супутні захворювання, і їх вага – це наслідок хвороби, про що вказано у назві цієї статті. Та молодший син Платон, якому 10 років, тим хлопчикам 13 років, а Платону 10 років, він без діагнозів, абсолютно здорова дитина. Так вийшло, що варто зазначити, що ця родина раніше не перебувала на обліку служби у справах дітей та взагалі соціальних служб. Мати, попри складні обставини, самостійно доглядала за синами, вона їх не залишала, діти постійно перебували під її наглядом.
що теж просто спростовує назву цієї публікації та її взагалі зміст. І ще мати в статті вказано, що мати страждала на психічні розлади, а також вживала психотропні речовини. Мати на обліку у лікаря-психіатра чи лікаря-нарколога не перебувала, і це теж хочу спростувати цю інформацію. Вийшло так, що дитина 10 днів, ця старша дитина, Платон, 10 днів не виходила на зв'язок, тому що родина переїхала за новим місцем проживання та налагоджувала зв'язок інтернет-мережу для того, щоб дитина знов під'єднувалася до занять. Директор школи повідомив про цей випадок службі у справах дітей Білозерській, на що Білозерська служба одразу відреагувала, вона вийшла за місцем проживання дитини, залучили до цього візиту лікаря, представника Центру соціальних служб, і вони вперше побачили цю родину. Вони побачили, що дійсно там дві дитини, які потребують евакуації, хоча на той момент в Білозерській міській територіальній громаді ще не була оголошена примусова евакуація. Це було у травні 25-го року. Служби одразу прийнялися за те, щоб підшукати, щоб допомогти матері та підшукати заклад, який зможе прийняти та реабілітувати цих двох дітей. Вони знайшли такий заклад у місті Чернівцях. Місто Добро називається цей заклад, який зараз і постує ці дописи в мережі інтернет. Вони прийняли дітей, прийняття дітей відбувалося за договором, мати підписала договір з цим закладом, де вона і підписала собі такий вирок, що вони мають зараз публікувати всі фото дітей та взагалі всю інформацію щодо дітей в засобах медіа. Наразі діти перебувають у закладі. Мати виїхала в Чернівці, вона перебуває поряд з ним, вона вже тиждень перебуває у місті Чернівцях, у гуртожитку. Зараз вона налагоджує своє матеріальне становище, влаштовується на роботу за новим місцем проживання для того, щоб забрати дітей. Хоча б спочатку забрати ту дитину, яка не має вад здоров'я, для того, щоб воз'єднати родинні стосунки. Тому, враховуючи все мною вище наведене, я хочу просто донести, що служба у справах дітей, центр надання, господі, центр Центр
Надання соціального захисту.
соціальних служб, да, надали все можливе для того, щоб допомогти родині, для того, щоб підтримати родину і вирішити її нагальні проблеми. Тобто вони спрацювали на всі 100%. Просто там у мережі ширяться повідомлення, коментарі пересічних громадян про те, що де служби, чому вони ніяк не реагують. Тому хочу сказати, що служби відпрацювали на 100% для того, щоб забезпечити належний догляд родини та допомогти матері. Тому дуже просимо представників засобів медіа якось фільтрувати інформацію, яка подається на загал, для того, щоб уникнути ситуацій таких і щоб не компрометувати роботу соціальних служб. Дякую.
Дякую за повідомлення. Ну, як свідчить практика журналістська, від хорошого заголовку заходів на статтю буде менше, а коли є хоч якийсь такий, знаєте, оці діти, які, так, звісно, є така проблема, коли вони не набирають повну вагу, знаєте, 18 кілограмів важить там у скількись там років, воно завжди буде хапати там серце, і людина буде читати, що ж там трапилося. Ну, таким чином, дійсно починають дописи, де працювали всі служби. Ну, як бачимо, всі служби працювали в таких умовах на добре, якщо не на відміну, не знаю, не буду там стверджувати, але добре, що ця історія так закінчилася, і да, дійсно, треба ретельніше перевіряти будь-яку інформацію, бо народжуються такі фейки і, власне, недостовірна інформація з'являється. І на таких поважних ресурсах, як «Українська правда» також. <laughs> Ну, це таке.
Зараз ми робимо, звісно, ми зі свого боку робимо все для того, щоб підключилися вже і депутати наші, які керують таке направлення, як соціальний захист дітей. І зараз робиться все для того, щоб спростувати інформацію, яка наведена у «Українській правді». Дякую.
Дякую, дякую, дякую. Будемо чекати на спростування. Є ще питання, уточнення, доповнення і так далі? Мабуть, немає. Тоді будемо завершувати наш брифінг. Це були представники Донецької обласної військової адміністрації, Донецької обласної державної адміністрації, Пожарський Дмитро, Петлін Дмитро та Рижакова Юлія. Дякую усім присутнім і до наступної зустрічі. Робимо свою роботу і звітуємо про свою роботу. Дякую, до побачення. Всім гарного, мирного дня.
До побачення, все добре.
Гарного дня.
Дякую, до побачення.
Дякую, до побачення.